Уникнути мобілізації через фіктивний шлюб із жінкою з інвалідністю. На таке, за даними правоохоронців, пішов депутат однієї з міських рад Вінниччини. Разом зі спільницею він організував шлюбну схему, аби використати документи про стан здоров'я дев'ятнадцятирічної дівчини для звільнення від призову. Правоохоронці затримали обох фігурантів, їм оголошено підозру. За такі дії загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Чоловік домовився з місцевою жителькою про оформлення фіктивного шлюбу з її сестрою, яка має інвалідність другої групи. Разом зі спільницею перевезли потерпілу до іншого регіону, де й було здійснено реєстрацію. Потім депутат використав документи про стан здоров'я дружини як підставу для незаконного звільнення від призову під час мобілізації. Слідчі слідчого управління вручили затриманим підозри за вербування, переміщення особи з інвалідністю з метою її подальшої експлуатації та ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. За такі оборудки зловмисникам загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Слідство триває.